Вітаю, друзі! З вами я, психолог Сабіна Яблонська, і сьогодні я хочу поговорити з вами на тему про синдром самозванця та феномен мотивації та прокрастинації у сучасному світі з точки зору психології. Чому взагалі я вирішила обрати саме цю тему для сьогоднішнього відео? Тому що феномен мотивації та прокрастинації дуже тісно пов'язаний із нашими внутрішніми конфліктами і з точки зору психології. Що я маю на увазі? Тобто, коли ми дивимося там відео з Тіктоку, якісь пости, а ось вона заробила у 18 років на Porsche Cayenne, а ось вона там вже має квартиру, ось вона там, типу, щось робить. А що мені робити? Бо я там у свої 23 роки ще не заробила ось цього мільйону. Мені здається, що кожен із нас так думав. Напишіть про це в коментарях, чи часто взагалі у вас виникають такі думки, оце, знаєте, внутрішнє самокопання. Як для мене, як для психолога, взагалі ця тема внутрішнього пошуку, ось цієї супермотивації, успішного успіху дуже чиста як для клієнтів. Навіть не у клієнтів, навіть у близьких людей, друзів, вони часто запитують, як взагалі себе відчувають клієнти, коли вони звертаються там до тебе там, з таким-то, ось, як мені там робити, що мені зробити, я постійно там відчуваю внутрішній конфлікт від мотивації, там мені це взагалі не притаманно, мені це не хочеться, але внутрішньо відчувається оцей конфлікт, що якось його треба та й скласти докупи, бо ну, мені вже там 23, я ж маю вже там мільйони заробляти. Тому ось ця тема, хотілося її більше розкрити, взагалі поговорити, що таке мотивація, що таке прокрастинація, трішки розповісти про те, як все ж таки налаштувати себе на правильні дії, задачі, якісь досягнення. І хочеться дати вам практику про те, чи варто ставати ось цією, знаєте, кращою версією себе. Взагалі, феномен мотивації та прокрастинації. Знаєте, в індустріальній психології наш драйв, оце наша ця мотивація, вона у піраміді Маслоу, вона стоїть на найпершому щаблі ось цьому. І вона відповідає за наші, знаєте, такі найголовніші питання у нашому житті.
Тобто, за що у нас все ж таки відповідає оцей драйв, знаєте, той, що нас насичує? Це базові наші потреби: їжа, сон, спілкування, безпека. Далі у нас іде другим рівнем, це ось ця фізична і соціальна, і також трішки вона, знаєте, захоплює оцю таку правову частину, тобто де ми там трошки будемо, знаєте, спорити з ким-то, казати, а ось, я тут правий. І також захоплює знову безпеку. І верхні рівні ось цієї піраміди, вони стосуються вже більш такого, знаєте, соціальної структури, тобто соціальних потреб, таких як наше самоствердження, таких як бажання там отримати похвалу, якісь, знаєте, самооцінку від інших, тобто, щоб нам хтось сказав, ось ти молодець, ти гарно це виконав там, чи, наприклад, щоб вам хтось підійшов, знаєте, і сказав ось цю соціальну сприйнятість, тобто так, типу, мені теж позиціонують твої ці речі, так, мені теж прикольно. І також ось ця вагомість у суспільстві. Далі у нас ідуть фізіологічні потреби. Це найсильніше, що наповнює, знаєте, нас у житті. Фізіологічна потреба. Тобто вони впливають на нас, як на людину, дуже вагомим місцем. Також хочеться сказати, що коли там людина, наприклад, відчуває оцю гостру потребу у достатку через бідність, це теж фізична і фізіологічна потреба. Тобто організму погано, потрібно себе якось покращити, наситити через те, що ми бідні, і нам треба стати багатшими. За статистикою, все ж таки частіше стають дуже багатими ті, хто фізіологічно от пережив цю бідність. А ті, хто виріс, знаєте, у такому середньому достатку і більшу частину там провів у комфорті, там, може, ну, типу, мали більше грошей, то вони можуть мріяти про це багатство, як і ти. І вони навіть прагнуть його, але не так сильно, як той, хто бажав цього, коли він бідний. Як то кажуть, ситий голодного не зрозуміє. Тому що коли наша психологічна, фізіологічна питання закрите, мені не хочеться чогось іншого. Умовно, якщо я маю чоловіка, Він закриває мені моменти, і мені більше не хочеться когось іншого. Коли ви насичуєтесь якоюсь людиною, питанням, багатієте, ви отримуєте від своєї роботи там гроші, ви задовольняєте свою якусь потребу. Коли ви відчували, що ви були бідним і ви закрили це питання, вам не хочеться цього робити. Так само у людей із достатком. Вони мріють бути багатими, але це не стоїть на кону життя. Ось про що я говорю з фізіологічної точки зору. Хочеться сказати, тому люди, які більш у достатку, вони не так сильно будуть замотивовані робити якісь певні речі. Тому звідси йде ось цей феномен оцієї, знаєте, мотивації та взагалі прокрастинації. Тому для того, щоб взагалі налаштувати себе на правильні речі, правильно розуміти, ми маємо зрозуміти, у чому наша взагалі потреба у життю. Наприклад, я розумію, що моя потреба – це там розвинути YouTube канал, і я розумію, що у мене до цього є сильний потяг. Тобто моя фізіологічна потреба – це там, давайте, тому що я себе відчуваю там якоюсь не дуже багатою, я хочу закрити це питання Ютубом, і я така буду більше працювати для цього, щоб це закрити. І тільки тоді у мене, знаєте, не буде більше жаги до роботи із цим, умовно. Як взагалі це перебудувати і, знаєте, не бути таким, знаєте, горілим до того, щоб хапатися за все підряд, вигоріти, тому що нахапаєшся, це все робота, візьмеш, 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 а потім такий, блін, я вже вигорів. От відчуваю, що мені погано і щось треба з цим робити. Ви маєте взагалі зважити всі ось ці плюси і мінуси, тобто мати, не мати. Тобто ви маєте ось ці переваги мати, перевернувши за своєю значущістю, тобто і кількістю. Наприклад, якщо ви постійно відкладаєте дієту, значить ви вже не так сильно і горите цією дієтою. Якщо я відкладаю, наприклад, що я хочу розвинутися і стати популярною у Ютубі, але я не роблю для Ютубу нічого, значить мені не так уже і важливо ця сфера, якщо ви розумієте, про що я маю на увазі. Тобто люди всі колись мали ось цю, знаєте, значну вагу. У певний момент вони відчули оцей внутрішній перелом, і вони ставали сильно замотивованими. Вони бачили ось цей, знаєте, Безліч усіх переваг, які переконали внутрішню психіку. Ось тому я маю пояснити вам, що ви маєте більш чіткіше розуміти, за що взагалі вам взятися і за що вам потрібно братися, за що вам потрібно визначити ці цілі, чого ви хочете. Наприклад, я хочу провести багато вебінарів, що для цього мені потрібно? Мені потрібно знайти для цього колеги, які будуть зі мною співпрацювати. Мені потрібно для цього розробити картинки, пости, розписати текст. Тобто я знаю, що мені для цього треба. І ви маєте розуміти, на початку місяця, коли ви прописуєте собі задачі, завдання, плани, ви маєте розуміти, для чого взагалі вам це потрібно. Що робити, якщо все ж таки в кінці кінців ви вигоріли і взагалі не розумієте, чого ви хочете від життя? Взагалі, ось це нерозуміння, чого ви хочете від життя, у нас іде з дитинства та з підліткового і дорослого життя. З дитинства це коли наші батьки нам, коли ми йдемо в школу, нам нав'язують якісь певні задачі, що там тобі потрібно вивчитись, стати там лікарем чи там умовно якимось бізнесменом, танцівницею. На нас перекладають цю відповідальність. Далі, коли ми знову продовжуємо навчатися в школі, у нас є нав'язані предмети, і ми не маємо часу подумати про те, чого ми дійсно хочемо, бо від нас вимагають дорослих рішень у здачі екзаменів, вибору професії. Це дуже швидко прискорено, бо ми і так півжиття провели у школі, коли на нас усі тиснули. А ще і у дорослому житті ми можемо чути це знову від дорослих, що там іди, ти ж вчилася на лікаря, навчайся, не покидай цю професію. А також з цього всього у нас переросте синдром самозванця, коли ми не знаємо, чого хочемо. Синдром самозванця у нас виросте від того, що ми не будемо оцінювати ті речі, які обезцінювали нам. І ми такі, блін, ну я ж вчусь на лікаря, бо мама так сказала, а ці речі, які я роблю, вони не такі вже і цінні. Тому найголовніше ви маєте зрозуміти, чітко позначити собі взагалі, чого ви хочете. Ніколи не пізно розуміти, чого ви хочете. А щоб це зрозуміти, я вас запрошую на безоплатний курс, який ми проведемо разом із коучем Світланою Грабовською 15 лютого о 17:00 за київським часом. Для цього вам потрібно зареєструватися за Google формою, яка буде вказана нижче у описі під відео. І також за репост ось цього посту у Instagram та відмітки мене та Світлани ви можете виграти дві сесії, де ви можете після практичної частини нашого вебінару ви можете провести на сесії із нами та визначити більш чіткіші цілі, пропрацювати та, знаєте, зрозуміти, де все ж таки цей синдром самозванця у вас з'являється, та взагалі визначитись, для чого вам потрібні ці цілі у життю. Тому буду чекати кожного о 17:00 15 лютого на вебінарі. Тому у висновку хочу вам надати невеличку міні-практику, чи потрібно ставати ось цією, знаєте, найкращою версією себе. Перш ніж щось змінювати, важливо прийняти те місце, де ми зараз все ж таки перебуваємо. Тобто я знаходжуся на початковій стадії психолога і я хочу себе розвинути більш до великих масштабів. Для цього мені потрібно взяти аркуш паперу та на одній стороні напишіть сенс або користь від поточної ситуації. Подумайте, чому вам важливо зберегти її саме такою, яка вона зараз є. Далі, на іншій стороні, напишіть, що ви втратите, якщо ситуація покращиться. У чому може бути небезпека змін? Якщо ви хочете покинути якусь роботу, у чому буде її небезпека? У чому буде небезпека цієї зміни? Не бійтесь фантазувати та звертатися до почуттів страху, сорому, злості. Ці емоції можуть вам допомогти все ж таки краще зрозуміти ваші внутрішні ці переживання. І часто ми звертаємося до цієї віри, що ставши цією найкращою версією себе, ми станемо щасливішими, успішнішими. Але що, якщо це просто спроба вдосконалити себе і це просто спосіб уникнути та прийняти власної сутності? І це, знаєте, відкид від власних бажань. Деколи через те, що ми сприймаємо дуже великий соціальний тиск від того, що на нас тиснуть соціальні мережі, блогери, чи просто знайомі, які кажуть, а коли ти вже заробиш на свою квартиру, ми забуваємо про власні цінності. Тому я хочу сказати кожному, що ті речі, і той рівень, і той шлях, який ви зараз починаєте, це ваш шлях. Ніколи ніхто не буде дивитись на той шлях, який ви пройшли. Всі будуть бачити ваше до та після. Але ніхто ніколи не зверне увагу на той найскладніший шлях, який ви пройшли або пройдете. Тому я бажаю кожному віднайти цю бажану мрію, баланс та почати розуміти себе та вдосконалювати себе тільки заради того, що ви хочете. Дякую за перегляд, дякую вам за лайки та підписку. До зустрічі!